Генерал Валерій Залужний більше не головнокомандувач Збройних сил України. Замість нього обов'язки виконуватиме генерал Олександр Сирський, який у квітні 2022 року отримав звання Героя України. Також був нагороджений орденом Богдана Хмельницького за успішну оборону Києва на початку повномасштабного вторгнення.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії.